Моя Україна найкраща єдина, червона калина коріння моє. Люблю тебе, рідна, моя батьківщина, і горда, щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, ланине озорі і ріки й моря, і рідне село там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, віночку колося під небом ясним. Щоденно цілую твої долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій Україно пухкий коровай і пісні такої, що серця лунає, і казки такої, коханий мій край. Тим'ятою пахнеш любистком духмяним, черемгою манеш вуском запашним, умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя чарівна солов'їна, за душу бере, зачаровує світ, ти величава, красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе краса тополина, Волошковий цвіт. Тут все наймиліше і свято, і будній, і ранки і дні, і запашні вечори. тут літо тепліше, весна незабутня, І жайвір весняний аж ген угорі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою, повстав проти сили, брехні і біди, пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить. Не зігнись, не впади, ти вистоїш, рідно з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш. Живий, розсвітай.